В минулому відео е, ми показували, як підключається сантехніка до системи очистки е, GWater Robar G шістдесят до панелі продажу GWater G два. Е, Якщо ви не бачили цього відео, радимо вам для початку переглянути його. Це відео буде присвячено підключенню електричної частини до системи очистки і панелі продажу. Будь-яка панель продажу GWater G два або GWater G один оснащується власною електричною частиною. Будь-який провід або кабель оснащується відповідним стікером задля зручності та для того, щоб знати, куди саме який провід чи кабель е, підключати. В загальному випадку підключення починається е, з проводів, які йдуть з е, панелі продажу GWater. Тут у нас помпа продажу та живлення системи очистки е, Robar G шістдесят. Ці проводи підключаються на їх відповідники живлення двадцять чотири вольта та помпа продажу наступним чином. Обов'язково слідкувати за тим, яка у нас йде полюсовка. Тобто синій провід до синього провода, коричневий провід до коричневого. З'єднання відбувається на клеми, швидкозатискні клеми ВАГО. В аналогічний спосіб підключаємо помпу продажу. Обов'язково слідкуємо за полюсовкою. Наступний провід – це провід нижнього рівня, який під'єднується до аналогічного проводу із такою ж самою назвою на ємності зберігання. Обов'язково, нагадую, слідкуємо за полюсовкою. Наступним чином ми підключаємо систему очистки до ємності зберігання. Читаємо, що написано на пров-, на стікерах проводів. Наприклад, підключаємо верхній рівень. Шукаємо провід з відповідною наліпкою та під'єднуємо, слідкуючи за полюсовкою проводів.
Важливо зазначити, що якщо провід по кольору не відповідає, то ми підключаємо спочатку провід одного кольору, а інші підключаємо до тих виводів, які залишились. Наступним підключаємо ультрафіолетову лампу. Шукаємо відповідний стікер на бочці та під'єднуємо, зберігаючи полюсовку. Як правило, на світлодіод, на світлодіодах плюс позначається червоним, а мінус білим. Відповідно, на іншому відповідному проводі коричневий провід – це плюс, синій – це мінус. Ось таким чином. В останню чергу ми під'єднуємо провід або ввід двісті двадцять — двісті тридцять вольт до системи центрального електропостачання. Під'єднуємо мережу двісті двадцять вольт і вмикаємо апарат. В загальному випадку, якщо все зроблено правильно, то апарат готовий до використання.